Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Цієї ночі бійці Путіна вкотре атакували Україну. На Хмельниччині працювала протиповітряна оборона. Telegram-канали пишуть, що два шахеди на Хмельниччину летіли в тому числі з території Білорусі. Вранці у військовій адміністрації подякували українським захисникам за відмінну роботу. Також розповіли, чи є руйнування і постраждалі внаслідок російської атаки. Вночі чотирнадцятого листопада на Хмельниччині з першої години до четвертої ранку тривала повітряна тривога. В області працювали сили П П О. Повідомлень до відповідних служб про постраждалих або пошкодження приватного сектору не надходило. Дякуємо Зе Ес У за відмінну роботу, підкреслили в ОВА. В той же час джерела стверджують, що уламки таки встигли наробити звичайної біди, втім не критичної, всі живі. В той же час джерела стверджують, що уламки таки встигли наробити звичної біди, втім не критичної, всі живі. Ворог знову намагався атакувати аеродроми, логістику та склади на Хмельниччині. Не вдалося. Удари армії Р Ф по українських аеродромах неефективні, бо авіація встигає передислокуватися ще до обстрілів, запевнив речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат в ефірі телемарафону. Так він прокоментував обстріл аеродрому в місті Староконстантинів у Хмельницькій області в ніч проти шостого серпня. Не вперше атакується цей аеродром. Там штатне місце базування бригади тактичної авіації. Але авіація у нас доволі таки мобільна. Наші льотчики знають, як протидіяти ворогу в цих умовах. У нас десятки оперативних аеродромів на території держави, тому ворогу не вдасться так просто знищити нашу авіацію, сказав речник. Ігнат пояснив, що українська авіація під час обстрілів працює за протоколом, тому що до атак літаки передислоковують на інші аеродроми. Російські військові атакували Хмельницьку область, під ударом вкотре опинився аеродром у місті Староконстантинів. За інформацією місцевої влади, більшість шахедів вдалося збити силам П П О. В той же час у Росії недостатньо систем протиповітряної оборони, щоб захистити об'єкти критичної інфраструктури від можливих атак. Про це в ефірі телеканалу Фрідом повідомив військовий оглядач Владислав Селезньов. Справа в тому, що територія навіть європейської частини Р Ф вельми і вельми велика, а значить, систем протиповітряної оборони, які необхідні для того, щоб закрити всі стратегічні об'єкти того самого енергетичного комплексу Російської Федерації, потрібно багато, сказав він. Зокрема, експерт уточнив, що зараз чималу частину комплексів П П О росіяни використовують саме на фронті, тому, на його думку, Р Ф так само критично не вистачає систем П П О, як і українським силам оборони, щоб надійно закрити всі об'єкти критичної інфраструктури. Селезньов також додав, що не впевнений у тому, що готовність України до ведення симетричних дій точно зупинить російську окупаційну армію від спроб реалізувати тактику ракетного терору. Але те, що росіяни повинні чітко зрозуміти, що за їхні злочинні злодіяння буде відповідна реакція і відплата. Я думаю, це справедливо, сказав він. За словами військового оглядача, Росії також вкрай складно буде захистити свою енергетичну інфраструктуру, в тому числі через роботу на її території українських розвідників і партизанів. Це означає, що викликом, з яким зіткнеться цієї зими Р Ф у разі активізації кейса масштабних ракетних атак, буде вкрай складно протистояти, вважає Селезньов. Він також додав, що більша частина російської П П О зосереджена в районах Москви і Підмосков'я, а також тимчасово окупованому Криму, зокрема Севастополя. Але цей експерт додав, не заважає систематично з'являтися там бавовні. Зе Ес У знайшли ключик, щоб зламати російську Грівневу систему протиповітряної протиракетної оборони над Кримом і Севастополем. Тому очевидно, що немає такої зброї, яка б абсолютно повністю і стовідсотковою гарантією забезпечувала прикриття важливих об'єктів, упевнений він. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.